Для того, щоб там збільшувати якісь можливості, цим, що там мільйон, півтора треба, щоб нас все ж таки переломити. Вони не здатні на цю. Економіка не потягне, людські, вже люди не потягнуть. Вони там вже закрили багато тюрем, тільки тому, що просто зеків не залишилось. Але я думаю, що Путін, який частину цього угруповання купив за бабки, він хоче, щоб вони довоювали за ці бабки, щоб вони там полягли і досягли максимального результату, що може досягти ці 700 тисяч. І ось у нас зараз оцей період зимній, коли вони постараються максимально реалізувати в любих там м'ясних штурмах, як завгодно, але хоч щось цим захопити. Тому що він же не може заплатити там людині 30 тисяч доларів і сказати: ну ладно, тут я передумав, йди домой. Ні, так воно не буде. Ця людина 100% загине десь на полях під Покровськом, а нам це треба витримати.
То це вже останній ривок?
Я думаю, що так.